Скажіть, будь ласка, як цьогоріч організована робота поліції у районі паломництва?
Цьогоріч ми організували безпекові заходи не гірше, аніж минулого року, тому що цього вимагає воєнний стан. Ми зустрічаємо традиційний захід вже другий рік під час війни. І до цього ми проводили профілактичну роз'яснювальну роботу, координаційні наради, зустрічі із равинами, ми з представниками паломників хасидів. Ми говорили про те, що не варто їхати до України, зокрема до міста Умані, тому що тут і були прильоти, і перебувати під час війни в такому масовому скупченні, ну, це небезпечно. Але, як ми бачимо, то ситуація в Україні абсолютно не злякала паломників хасидів, які цього року приїхали в кількості більше як 33 тисячі. Ми забезпечили посилені безпекові заходи. Також районною військовою адміністрацією були введені ряд заборон. Зокрема, це на продаж алкоголю і слабоалкогольних напоїв в районі паломництва. Також в місті Умані заборонили продавати піротехнічні вироби.
Волосся, вибачаюсь.
Також в місті Умані заборонили продавати піротехнічні вироби. Були встановлені контрольно-пропускні пункти, а це до 10 контрольно-пропускних пунктів, які технічно були оснащені. Цього року ми встановили рентген-сканери, які допомагали нам бачити, що з собою в багажах проносять і провозять паломники, і виявляти ті заборонені речовини, які не дозволено проносити на територію паломництва, а це алкоголь чи небезпечні предмети, такі як ножі або ж іграшки, які нагадують пістолети, зброю. Це все вилучалося. Окрім того, ми разом із Державною міграційною службою перевіряли осіб, які прибували, їхні дані. Також у посиленому режимі, окрім поліції, ще працює ДСНС, військовослужбовці Національної гвардії, прикордонники, Служба безпеки України. Тобто ми в такій великій групі забезпечили посилені безпекові заходи. Також нам допомогу прибули ізраїльські поліцейські цього року. Вони допомагають нам координувати і спілкуватися із паломниками-хасидами, тому що наші поліцейські українські, вони не знають івриту, а ось саме робота і співпраця з ізраїльськими поліцейськими нам допомагає доносити необхідну інформацію до паломників.
Юлечка, треба волосся питатися.
Як саме минула ця ніч, чи були якісь інциденти?
Якісь порушення, можливо, були виявлені чи ні?
Слава Богу, ця ніч минула спокійно, ні жодних порушень, правопорушень ми не виявили. Паломники Помолилися, сьогодні вже у них розпочинається шабат, звичайно, що нам і простіше буде також працювати.
Дотримувалися комендантської?
Порушення правил комендантської години трапляються. Я не скажу, що це масові порушення, але вони є. Ну, власне, так само ці правила порушують і наші українці. Але з тими особами, які виявлялися під час порушення комендантської години, проводилася профілактична робота, роз'яснювальна робота. Окрім того, ми ці правила доносили і через равинів, які проводили так само роботу зі своїми паломниками. Окрім того, ми доносили правила на координаційних нарадах із представниками паломників про те, що варто дотримуватись правил і повітряної тривоги, саме прямувати до укриття, комендантської години і інших заборон, які є, і правила, які є під час воєнного стану.
Підкажіть, будь ласка, ось ви сказали, що заборонено продаж алкогольних напоїв, а також їх внесення на територію паломництва, але ми вчора були цілий день з хасидами, і ми бачили неодноразово, як вони випивають алкогольні напої. Що з цим робити? Це порушення чи не порушення? Чому не забирають тоді алкоголь у хасидів?
На території паломництва?
На території паломництва, так.
Тоді вам варто було звернутися до поліцейських, які є на території паломництва, або ж безпосередньо на лінію 102, і повідомити про правопорушення або порушення тих правил, які ви виявили, увімкнути свою правосвідомість.
Угу. Угу, зрозумів. Ще таке питаннячко. Ми побачили у зоні паломництва, як наші українці торгують. Підкажіть, будь ласка, чи це законні точки, які там видає, там, наприклад, за які певні там платять якийсь внесок, що їм дають право там?
Я зрозуміла, я вам скажу, що це не є повноваженнями поліції. З цим запитанням вам потрібно звернутися до міської влади.
Угу.
Розкажіть, що вилучили на блокпостах, ну такого, що заборонено, бо були і такі новини, що, можливо, і наркотичні засоби намагались провести. Розкажіть про це.
В основному вилучався це алкоголь, який паломники намагалися пронести і провести на територію паломництва. Виявлялися так і наркотичні засоби. Це речовини, які схожі на канабіс.
Людей саджали за це?
За таке не саджають.
Ні?
Ні, звичайно, саджає суд, а не поліція.
Ну, тоді були якісь правопорушення оформлені.
Ну, звичайно, за такі правопорушення вони вносилися до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Ось. Угу.
Надалі вже буде розбиратися суд.
Угу.
Пані Зоя, скажіть, будь ласка,